Розглядала земельна комісія. Ми на сьогоднішній день все розглянули по земельних питаннях. Давайте проголосуємо згідно тих рішень, які були проголосовані земельною комісією. Ми повинні проголосувати на сесії. Олена Борисовна, ти чуєш? Ще яке питання?
Эдельвейс еще был, который мы Эдельвейс рассматривали на,
Який?
Ні, Едельвейс ми взагалі-то
на комиссии, но
Шановні колеги, щас, щас, щас.
не
Значить, давайте ми проголосуємо по Едельвейсу окремо. Шановні колеги, давайте за даний проект рішення, який був вироблений земельною комісією, ми проголосуємо за його. Хто за, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, є. Тепер по Едельвейсу. Значить, Едельвейс, значить, знімає на сьогоднішній день, переносить дане питання, тому що ми потребували, хто там власник даної земельної ділянки, тому що вони розробляють план, де переносять школу на чужу ділянку. Хто за те, щоб нам він зняв, його у нас немає, ми розглядаємо. Немає, все. Шановні колеги, йдемо далі. Доповідна записка. У зв'язку з змінами трудового законодавства Глевахівської селищної ради та з метою своєчасного оформлення необхідних документів щодо освоєння коштів видаткової частини бюджету ради на дві тисячі шістнадцятому році прошу вас внести на чергову сесію питання про затвердження нового складу комітету з конкурсних торгів та затвердження положення про цей комітет. Проект рішення додається. У нас займається цим Константин Васильович. Значить, проект рішення, розглянувши питання по створенню комітету з конкурсних торгів та затвердження положення про цей комітет на підставі закону України про здійснення державних закупівель, Глевахівська селищна рада вирішила затвердити новий склад комітету з конкурсних торгів Глевахівської селищної ради в такому складі. Так, Недогибченко Константин Васильович, заступник селищного голови, Крикля Вікторія Віталіївна, спеціаліст, головний бухгалтер, Юхименко Олена, касир, член Семенков Марко Валентинович, юрист селищної ради, і Табулінський Вадим Володимирович, технік по благоустрою. Такий проект рішення, який нам потрібно затвердити. Хто за даний проект рішення, прошу затвердити. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую. Ще трошечки, колеги. Так. <clears throat> Е, так, звернулася до нас Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Ми, ми ще, е, так, сьомий України Київської області просить надати довідку про те, що буде надаватись податкова пільга на земельну ділянку, яка розташована за адресою ес ем те Глеваха, Вокзальна, двадцять чотири, під нашою забудовою площею тисяча двісті дев'яносто вісім га, один гектар двісті дев'яносто вісім на шістнадцятий рік. Так як ми є установою, обслуговуючою за рахунок державного бюджету. Це вже на рахунок тих ставок, які ми вже затверджили. Да, да, да. Тобто вони надають пільгу. Державна організація, я вважаю, ну, що ми з пожарників будемо брати? Я прошу, надаємо пільгу їм на дану, на дану площу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно.
Шановні колеги, у нас ще є звернення Василькій, Васильківський міськрайонний відділ кримінального виконання кримін... виконавчої інспекції, який пропонує про затвердження об'єктів та суспільних корисних робіт. Тобто, які роботи ми можемо затвердити, що ми можемо оплачувати, так? Да?
Ні, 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 це за засуджених за адміністративні порушення, е, громадські роботи.
Це Ага. Шановні колеги, нам потрібно на сесії затвердити громадські роботи, які можуть виконувати засуджені. Тобто, да, на сьогоднішній день, розглянувши запит Васильківського міськрайонного відділу кримінальної виконавчої інспекції згідно до статті тридцять шість частини першої та частини п'ятої Кримінального виконавчого кодексу України та відповідно до статей тридцять, одиниця шість та триста двадцять один три зверху Кодексу України про адміністративне правопорушення засуджених осіб до покарання у вигляді громадських робіт, враховуючи наявність об'єктів та видів суспільно-корисних робіт на території Глевахівської селищної ради, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Глевахівської селищної ради вирішила затвердити об'єкти та види суспільно-корисних робіт на території Глевахівської селищної ради, а саме прибирання вулиць, косіння бур'янів, зачистка стихійних смітників та вивіз сміття, вирубка кущів на кладовищах, прибирання парку та місць загального користування та інші роботи по благоустрою населеного пункту. Шановні колеги, прошу затвердити даний проект рішення. Одну хвилиночку.
Інші види робіт.
Шановні колеги, та інші види робіт по благоустрою.
Ну, це ж сюди буде включено.
Таке діло. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.